Аналог статті п'ять без НАТО, що це означає не в заявах, а на полі бою. Депутат Бундесверу попередив про загрозу від трьохсот шістдесятитисячної російської армії біля кордону з НАТО і напад на українців у Польщі, кого затримала поліція. Про це та більше вже за мить. Будь-які гарантії безпеки на папері не працюють автоматично. Про це в етері Слава ТВ заявив експерт з озброєнь Дефенс Експрес Іван Киричевський. За його словами, реальна безпека України – це двосторонній і практичний процес, який включає конкретну військову готовність, озброєння, виробництво, контингенти та логістику.
Знаєте, по-, якщо брати просто той обсяг роботи, який треба буде провести, це не означає, що треба ті всі якісь там формули відкидати, які пропонуються. Треба буде просто мати на увазі, що це має бути двостороння історія. Тобто не, не тільки, е, там дипломатичні формулювання, але й, скажімо так, конкретна готовність західних партнерів допомагати, так і конкретна готовність з нашої сторони цю допомогу тим чи іншим чином приймати.
Киричевський також звернув увагу, що західні гарантії не означатимуть миттєвої військової реакції.
У нас просто чомусь досі прийнято вважати, що будь-яка воєнна дія, вона виконується так по щелчку пальця. Тобто, як в тому старому поганому анекдоті, товариш прапорщик, зупиніть поїзд. Поїзд на місці стій раз-два. Треба просто, можливо, ставитися з української сторони більш реалістично до того, що пропонують, і розуміти, що навіть те, що обговорюється і виглядає на перший там український погляд не дуже достатнім, ну там певна чисельність контингенту, можливо, не така там автоматичність, як там у нас прийнято говорити відповіді, це вже є дуже багато.
Щодо міжнародної співпраці у сфері озброєнь, Киричевський стверджує, що є дуже цікавий трикутник Польща, Норвегія, Україна. Це обіцяє нам дуже багато перспектив. Про що йдеться, читайте і дивіться на сайті Слава ТВ. У канцелярії президента Польщі розповіли, про що говоритимуть Зеленський та Навроцький. Зустріч відбудеться вже у п'ятницю у Варшаві за повідомленнями керівника канцелярії президента Польщі Збігнєва Богуцького. Головними темами переговорів стануть безпека, економічна співпраця та питання історичної та національної ідентичності. Порядок денний зустрічі, за словами чиновника, буде дуже конкретним. Програму візиту Володимира Зеленського до Польщі оприлюднили й у Сеймі. Туди президент прибуде безпосередньо після зустрічі з Навроцьким. О чотирнадцятій за київським часом редакція Слава ТВ готує для вас спеціальний ефір, де ми будемо висвітлювати візит українського президента до Варшави та обговорюватимемо усі ключові аспекти українсько-польських відносин з експертами та аналітиками. Запрошую. Депутат Бундестагу від партії ха де ес Родеріх Кізеветер заявив у ефірі німецького телебачення, що Росія розмістила в Білорусі близько трьохсот шістдесяти тисяч боєздатних солдатів, готових завдати удару, у тому числі по країнах НАТО. За словами німецького депутата, за останні два роки в Росії спостерігалися зміни, але інформацію про це довгий час не доводили до населення. Коментуючи слова генерального секретаря НАТО Марка Рютте про підготовку до війни масштабів, які пережили наші бабусі і дідусі, Кізеветер зазначив, що ситуація загострюється. Він наголосив, що Росія готує сотні тисяч солдатів, які навіть не обов'язково будуть задіяні в Україні.
Кізеветер також підкреслив, що дії Путіна включають руйнування інфраструктури в Україні, що може спричинити масову міграцію, а також можливі акти саботажу на території НАТО. Детальніше про загострення ситуації в Європі читайте на Слава ТІВІ. У Хельсінкі відбувся саміт східного флангу Є С за участі прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска та лідерів семи інших країн регіону – Фінляндії, Швеції, Литви, Латвії, Естонії, Румунії та Болгарії. На спільній прес-конференції Туск наголосив, що Польща активно допомагає захищати східний кордон Є С від потенційної загрози з боку Росії та Білорусі. При цьому він підкреслив, що безпека східного кордону – це справа всього Союзу, а не лише сусідніх держав. На зустрічі учасники ухвалили спільну декларацію східного флангу з тринадцяти пунктів, у якій Росію названо найсерйознішою і довгостроковою загрозою безпеці Є С, а також підтверджено продовження допомоги Україні. Лідери заявили про готовність посилювати підтримку України та водночас тиснути на Росію. Детальніше про підсумки саміту та спільну стратегію східного флангу Є С читайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.